Усім привіт! Рада знову вітати вас на своєму каналі. Не звертайте увагу, це готується ще один ролик, тому що у нас в Україні виключають дуже швидко світло. Тому я намагаюся одночасно зробити для вас два відео. І зараз ми будемо з вами готувати язик телячий. Не так, як його відварюють наші мами, ми будемо його готувати в духовці з маринадом. Ми готуємо з вами соус для нашого язика. Беремо часник, натираємо його, зубчика чотири таких. Так. <laughs> Де чеснок? Я щось чесночу, чесночу, його нема. Стоп кадр. Я пішла за давілкою. Беремо нашу давілку і видавлюємо чеснок. Тепер є чеснок на нож. Я готова. Видавлюємо наш чеснок. Це, це якийсь треш просто. Господи, у вас буває таке, що ви один раз просто з чогось смієтесь і потім ви просто не можете зупинитися? Ось наш чеснок. Все, я не можу. Наш чеснок. Візьмемо ще трішки, тому що язик в нашому випадку він великий. Так. Так. І додаємо соєвий соус. Так, перемішали. І тепер будемо підготовлювати наш язик. Поставили духовку на сто вісімдесят градусів. Так, кладемо фольгу. В фольгу кладемо пергамент. І викладаємо наш язик.
Тепер будемо заливати нашим соусом. Заливаємо соусом наш язик і смащуємо його. Цей аромат соєвого соусу. Хочеться трішки додати ще соєвого соусу. А тепер завертаємо. Все готово і відправляємо на дві години в духовку. Чекаємо.
Кінцівка теж вийшла дуже цікавою. Вимкнули світло на сім годин, і мій язик так і залишився не готовий. Він відправився в морозилку чекати найкращі часи зі світлом. Сподіваюсь, у вас він вийде із часником і зі світлом, тож буде все добре. Дякую, що дивитесь мій канал. З повагою до кожного. Ваша Яна.